Тема нашого уроку – додаємо і віднімаємо дроби. Сьогодні ми повторимо те, що розбирали на минулому занятті, і закріпимо наші знання з теми додавання віднімання дробів з однаковими знаменниками. Отже, почнемо. Заміни кожний дріб часткою двох натуральних чисел. Випиши дроби, які дорівнюють числу 1. Отже, дріб 4 сьомих ми можемо представити як 4 поділити на 7. 8 восьмих – це буде 8 поділити на 8. 1 друга – це 1 поділити на 2. 9 тринадцятих – 9 поділити на 13. 24 двадцять четвертих – 24 поділити на 24. 41 сота – 41 поділити на 100. Дроби, у яких чисельник і знаменник рівні, ми знаємо, що такі дроби дорівнюють одиниці, тобто 8 восьмих, чисельник і знаменник однакові, дорівнюють одиниці. До того ж, 8 поділити на 8 теж ця частка дорівнює одиниці. 24 двадцять четвертих. В цьому дробі чисельник і знаменник однакові, отже, цей дріб дорівнює одиниці, тому що 24 поділити на 24 – це буде 1. Наступний. 702. Склади можливі рівності із числами 3 31, 16 31 та 19 31. Які ми можемо скласти рівності? Наприклад, 16 31 плюс 3 31 дорівнює 19 31, або 19 31 мінус 3 31 отримаємо 16 31. Пригадаємо правило. Щоб додати або відняти дроби з однаковими знаменниками, потрібно чисельники додати, а знаменники не чіпати, просто переписати. Або чисельники відняти, знаменник так само переписати. В цьому прикладі можна скласти ще одну рівність з даними числами. Подумайте, яку, і запишіть її. Наступний номер. Виконати арифметичні дії з такими виразами. Починаємо з першого. Отже, до суми дробів 14 45 та 18 45 потрібно від суми дробів потрібно відняти дріб 19 45. Спочатку порахуємо в дужках. Додаємо чисельники 14 додати 18, отримується 32 45 мінус 19 45. Обчислюємо. Чисельники віднімаємо, 32 мінус 19 буде 13, 45 спільний знаменник переписуємо. Наступний дріб, наступний вираз. Від дробу 23 24 відняти суму дробів 8 24 та 9 24. 23 24 ми переписуємо, обчислюємо суму в дужках. Чисельники додаємо, це буде 17, Знаменник просто переписуємо 24. Отже, 23 24 мінус 17 24. Отримується 6 24. Пригадаємо основну властивість дробу. І чисельник, і знаменник можна поділити на одне й те ж саме число. Отримаємо 6 поділити на 6 – 1, 24 на 6 – 4, тобто отримаємо дріб 1 четверта. Наступний вираз. Він складніший, важчий, тут у нас більше дужок. Спочатку ми виконаємо дії в дужках, потім будемо все послідовно віднімати. Отже, від суми дробів потрібно відняти дріб 18 72 і ще відняти різницю дробів. Послідовно. Спочатку ми обчислимо дію додавання в перших дужках. 18 72 плюс 17 72, чисельники додаємо, отримаємо 35 72. Мінус дріб 18 72 і далі обчислюємо дію в других дужках. 11 мінус 7 – 4, знаменник переписуємо. Обчислюємо нашу різницю. 35 мінус 18 – 17 отримається, 17 мінус 4 отримається 13. Не лякайтеся, то, що у вас три дроби, дії виконуємо так, як ми з вами знаємо. Знаменники, якщо у нас однакові, то чисельники просто віднімаємо. Відповідь записуємо 13, знаменник 72. Наступний дріб. Наступний вираз. Від дробу 40 63 потрібно відняти суму та різницю дробів, так, і додати ще один дріб 31 63. 40 63 ми переписали. Далі ми обчислимо дію у дужках. 36 додати 9 – 45, 45 мінус 37 отримається 8. Знаменник у всіх дробів однаковий 63, тому ми його просто перепишемо 8 63. І плюс третій дріб 31 63. Третій доданок. 40 мінус 8 і плюс 31. Оскільки знаменники в нас однакові, ми працюємо тільки з чисельниками. 40 мінус 8 – 32. 32 плюс 31 – 63. Знаменник переписали 63. Ми отримали дріб 63 63, тобто чисельник дорівнює знаменнику. А такий дріб, у якого чисельник дорівнює знаменнику, ми пам'ятаємо, дорівнює одиниці. Записали, за потреби поставте на паузу і допишіть ці приклади.
Попрацюємо з наступним номером. Тут ми будемо з вами пригадувати, як виконувати і розв'язувати рівняння. І так, перше рівняння 2 сьомих плюс х дорівнює 6 сьомих. У нас тут невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Тобто 6 сьомих мінус 2 сьомих у нас отримається 4 сьомих. Наступний вираз. 11 шістнадцятих мінус t дорівнює 3 шістнадцятих. Тут ми будемо шукати невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, нам потрібно від зменшуваного, тобто 11 шістнадцятих, відняти різницю, тобто 3 шістнадцятих. Бачите, правила працюють завжди, незалежно від того, які б це числа не були. Або це цілі числа, або це дробові числа. Т дорівнює 11 мінус 3, скільки ми маємо? 8 шістнадцятих. Застосуємо основну властивість дробу. 8 і 16 діляться на 8, тому ми і чисельник, і знаменник поділимо на 8. 8 поділити на 8 буде 1, 16 поділити на 8 буде 2. 1 друга. Наступний приклад. А мінус 16, 19 64 дорівнює 23 64. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці, тобто 23 64, додати від'ємник 19 64. А дорівнює 23 додати 19, отримуємо 42 64. Тут ми теж можемо застосувати основну властивість дробу. 42 і 64 в нас діляться на 2. 42 поділити на 2 – 21, 64 поділити на 2 – 32, 21 32. І останнє рівняння в цьому рядочку – це у нас 11 25 плюс b дорівнює. Зараз ми порахуємо з вами, чому ж буде дорівнювати наша сума. А сума дробу та буковки b дорівнює сумі дробів 23 25 та 8 25. 23 додати 8 – 31 25.
До речі, дріб 31 25 – це неправильний дріб, тому що у нього чисельник більше, ніж знаменник. Отже, щоб знайти невідомий доданок, ми від суми 31 25 віднімемо відомий доданок 11 25. В результаті в нас отримається дріб, тобто b у нас дорівнює 20 25. 20 25. Тут ми теж можемо застосувати основну властивість дробу і чисельник, і знаменник поділити на скільки? На 5. 20 поділити на 5 ми отримаємо 4, 25 поділити на 5 ми отримаємо 5. Тобто у нас отримується 4 п'ятих. І так, коли ми розв'язували рівняння першого рядочка, ми з вами повторили, як знаходити невідомі компоненти відповідних дій – доданок, зменшуване, від'ємник. Розв'язуючи рівняння другого рядочка, ми з вами спробуємо встановити і дати відповіді на запитання, чи всі рівняння мають розв'язок, можливо, якісь рівняння мають безліч розв'язків або тільки один розв'язок. І так, перше рівняння 0 плюс d дорівнює 0. Ну, тут d може бути тільки ноликом, тому що 0 плюс 0 дорівнює 0, по-іншому бути не може. В другому рівнянні c мінус c дорівнює 0. Яке б ми число не відняли, і від того самого числа відняти те саме число завжди буде 0. Тому це може бути будь-яке. Будь-яке число. Будь-яке число. Так. Далі 0 мінус n дорівнює 4. Рівняння розв'язку немає, тому що від 0 відняти будь-яке число 4 точно не отримається. Розв'язку немає. І останнє. 12 мінус y помножити на 16 дорівнює 0. Давайте пригадаємо, коли в нас добуток дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли один із множників 0. Або це 12 мінус y 0, або число 16. Ну тут число 16, воно ж явно нулем бути не може, бо це вже число 16. Тому 12 мінус y повинно дорівнювати 0. А в цьому випадку y дорівнює скільки? Правильно, 12, тому що 12 мінус 12 дорівнює 0.
Так, таким чином, у нас рівняння може мати один розв'язок, може мати безліч розв'язків, тобто будь-яке число, взагалі розв'язку не мати. До речі, коли рівняння розв'язку немає, ми маємо ось таку спеціальну позначку. Ми ось так закреслюємо, малюємо кружечок і перекреслюємо його. Тобто рівняння розв'язку немає. Далі, і в останньому, в четвертому рівнянні теж тільки один розв'язок, y дорівнює 12. Запишіть, будь ласка, всі ці рівняння і обов'язково останній рядочок потрібно вам гарненько запам'ятати і завчити. За потреби поставте на паузу. Так, рухаємося далі. Зіставте різниці в кожному стовпчику, як їх відмінність впливає на розв'язання. Ну, давайте порозв'язуємо. Так. Отже, 11 чотирнадцятих мінус 7 чотирнадцятих, чисельники ми віднімаємо, що отримаємо? 4 чотирнадцятих. До речі, тут ще можна чисельник і знаменник поділити на 2, і ми отримаємо 2 сьомих. Так? Це за основною властивістю дробу. Далі, 14 чотирнадцятих відняти 7 чотирнадцятих, ми отримаємо 7 чотирнадцятих. Тут теж можна скористатися основною властивістю дробу і чисельник і знаменник поділити на 7. Так, далі, одиничка мінус 7 чотирнадцятих. Від однієї цілої відняти 7 чотирнадцятих. А як? А ми можемо одиничку замінити дробом 14 чотирнадцятих, так? Тому що 14 поділити на 14 – це ж 1. Отже, тут теж буде відповідь 7 чотирнадцятих. Наступний вираз. 23 сотих мінус 16 сотих. Чисельники віднімаємо, отрималося 7, знаменник переписали сотих. 100 сотих мінус 16 сотих. Чисельники віднімаємо 84, а в знаменнику так і переписали сотих, 84 сотих. А як нам від одинички відняти 16 сотих від однієї цілої? Можна так само одиничку замінити так, як у другому рядочку 100 сотих, тому що 100 поділити на 100 – це ж і є одиничка. Тому <laughs> одиниця мінус 16 сотих так само отримається 84 сотих.
Так. А тепер 15 51. Що у нас тут виходить? У нас виходить 15, чисельники ми віднімаємо, 15 мінус 9 у нас вийде 6, і в знаменнику 51, 6 51. А як ми віднімемо одиничку мінус 9 51? Бачите, тут немає другого рядочка, як у попередніх двох стовпчиках. Але ми пам'ятаємо, що одиничка – це коли у нас дріб, який містить однакові чисельник і знаменник. Якщо у нас тут знаменник 51, значить і число 1 ми замінимо 51 51. Отже, 51 51 мінус 9 51. Рахуємо, скільки це отримується. Так, це буде 42 51. 42 51. Так, а як порахувати 2 цілих мінус 9 51? Таке складненьке в нас буде, да, вираз. Ми можемо 2 розписати як суму чисел 1 плюс 1 плюс 1 і мінус 9 51. 9 51. Ми можемо одиничку мінус 9 51 взяти в дужки і отримується 1, це ось ця перша наша одиничка. В дужках одиниця мінус 9 51 ми вже рахували в попередньому прикладі, це вийшло 42 51, тому пишемо плюс 42 51. Так, дорівнює. Ми пам'ятаємо, що в нас одиничка – це 51 51. Додати 42 51. Дорівнює. Чисельники додаємо, знаменник переписуємо. Скільки отримується? 93 51. 51. Так. А подумайте, будь ласка, і спробуйте виконати дії в останньому стовпчику. Що у вас отримається? Так, перепишіть, будь ласка, попередні три стовпчики, все, що ми з вами розв'язували. Так, і обов'язково запишіть, порахуйте, що буде в третьому стовпчику. В четвертому стовпчику в останньому.
Так, ну що, ще одна задача у нас, номер 707. Отже, першого дня туристка і турист подолали 2 сьомих шляху, другого дня 3 сьомих, а третього решту. Яку частину шляху вони подолали третього дня? Запишемо короткий запис. Першого дня 2 сьомих, другого дня 3 сьомих, третього дня решту. Увесь шлях ми позначаємо, що це у нас одна ціла, одиничка. Це увесь шлях один. Тому першого дня туристи рухалися як? Ось у нас один шлях, вони собі запланували пройти шлях. Першого дня вони пройшли, тобто мінус 2 сьомих. Другого дня вони пройшли 3 сьомих. Так? І те, що залишилося, ми дізнаємося, скільки ж вони пройшли третього дня. Отже, одиничка – це у нас, пам'ятаємо, ми одиницю представляємо як дріб, у якого однакові чисельник і знаменник. Якщо в нашому виразі знаменники є числами 7, отже, одиничка це буде 7 сьомих. Мінус, і далі переписуємо 2 сьомих мінус 3 сьомих. Так, продовжуємо. 7 мінус 2 і мінус 3. Чисельники віднімаємо. 7 мінус 2 буде 5, 5 мінус 3 буде 2. Знаменники всі однакові, тому переписуємо 2 сьомих. Отже, пишемо відповідь. Третього дня туристи подолали 2 сьомих шляху. Відповідь. Так. 2 сьомих шляху. Так, записуємо цю задачу собі в зошити. І остання задача на повторення. Від двох пристаней, відстань між якими по річці 72 км, одночасно вирушили назустріч один одному два катери. Власна швидкість кожного катера 18 км за годину. За скільки годин ці катери зустрінуться, якщо швидкість течії річки 2 км за годину? Отже, один катер рухається за течією річки, інший катер рухається проти течії річки. Тому ми повинні це врахувати. Спочатку ми знайдемо швидкість першого катера за течією річки. Так, отже, у нас буде Швидкість В1 дорівнює за течією річки. Якщо за течією, то нам що потрібно зробити? Так, давайте трошки по-іншому напишемо. Перша дія. 18 додати до власної швидкості ми додаємо швидкість течії, дорівнює 20 км за годину. Це за течією річки. Кілометрів за годину. За течією. Так, за течією річки. Друга дія. Друга дія ми знайдемо швидкість катера іншого, той, який пливе проти течії. Якщо катер пливе проти течії, то нам швидкості потрібно віднімати. Тобто 18 мінус 2 отримається 16 км за годину проти течії. Так. Далі нам потрібно дізнатися, через скільки годин зустрінуться наші катери. Для цього ми спочатку порахуємо швидкість наближення, тобто 16 плюс 20 дорівнює 36 км за годину. Швидкість наближення, тому що рухаються один до одного. Тобто назустріч один одному. І четверта дія. Відстань, тобто 72 км, ми ділимо на швидкість наближення, на 36. Скільки це дорівнює? Так, 2 години. 2 години. Це час, через який зустрінуться наші катери. Отже, за 2 години зустрінуться катери. Катери зустрінуться. Так. Отже, давайте ще один раз повторю по задачі. Два катери рухаються один назустріч одному. Тобто один рухається за течією річки, інший рухається проти течії річки. Обидва катери рухаються з однаковою швидкістю 18 км за годину. Але швидкість течії річки 2 км за годину. Тому знайдемо швидкість одного катера, той, який рухається за течією річки. Для цього ми візьмемо власну швидкість катера і додамо течію річки. Тобто 18 плюс 2 отримаємо 20 км за годину. Далі ми знаходимо швидкість другого катера, який рухається проти течії річки, тобто 18 мінус 2, тому що коли катер рухається проти течії річки, швидкості потрібно віднімати. 18 мінус 2 дорівнює 16 км за годину. Третьою дією ми знаходимо швидкість наближення, оскільки два катери рухаються назустріч один одному, тому 16 додаємо 20 дорівнює 36 км за годину, швидкість наближення. І остання дія, ми відстань між пристанями 72 км ділимо на швидкість наближення на 36 км за годину. Отримуємо 2 години. Отже, відповідь: катери зустрінуться за 2 години. Запишіть, будь ласка, задачу разом із коротким записом, діями та поясненнями.